Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Доброго вечора, ми з України і хочу з вами подивитися таке питання. Ми завжди у цій рубриці по середах ввечері. Рукозвичка, рукавичка, як хто хоче. Оцей звірінець будемо розглядати. Ось якось так. Цей цирк, цирк на дроті. Ось. Слуги йдуть тихонечко в ліс. Давайте подивимося це питання, тому що дійсно останнім часом а, дуже багато слуг тікають. Так? Ось, тікають, бачите, місяць і ось. А, тобто не хочуть відповідати за свої вчинки. А, запахло, можливо, жареним. А, минулого разу ви казали, що ви бачите, що йдуть тихонечко в ліс. Хтось там, зараз не пам'ятаю хто, ось, писав під коментарем, що бачить там двіжуху. Дійсно, дійсно, там ж двіжуха якась була. Ось, і тут страх іде, бачите, десь би заховатися. Багато наговорили, занадто багато наговорили, наробили. Ну що ж, подивимося, чи дійсно йдуть слуги тихонечко в ліс. Бо дійсно тікають, з України тікають. Так. Ви знаєте, дуже багато корупційних скандалів вийшло на поверхню. Ось ці карти показують. Дуже багато правди висвітлилося. І в них вже дійсно заштормило. Вже підмило під самі, під саму задницю, давайте скажемо так. Ось як він сидить, ось і підмиває. Вже забагато, забагато корупційних скандалів, забагато корупційних справ. Підмивати почало. І це вже було перебор, це вже треба тікати за кордон. Ось якось так. І тут я, наскільки розумію, бачите, і колісниця вийшла, ось, і дозвіл від влади. Тобто влада дозволяє тікати. Бачите, трансформація. Ідуть переміни, спустошення. До речі, карта смерті несе з собою спустошення. Робить яму, можна так сказати, ви, як ще кажуть, не яму кажуть, а ви ров, ви, вириває оце все, розумієте? Оце якось так. Дуже швидко почало це дійсно відбуватися. Тут показують нам наразі причину. Зараз ми подивимося, чи дійсно тікають. Чи дійсно вони тікають, значить, скоро розв'язка. Зараз будемо дивитися, чи дійсно скоро розв'язка е, слуг і взагалі е, зе-команди, що вони так всі драпають.
Угу. Наближається, наближається, наближається свято, наближається. Бачите, дивіться. А, швидко, швидко, тут все йде швидко, дуже швидко. І по... Угу. Стопроцентово, мої дорогенькі, отак, бояться законності. Ви бачите, бояться законності за відповідальності, відповідальності за свої речі. І тут у нас місяць теж те, що випадало у нас на самому початку. І тут ми теж бачимо, що дійсно, як можна себе відстояти, просто втікти, зібрати свої чемодани, якщо вони в них є, і втікти. А, дивіться, тут, ну, конкретно, відповідальність буде конкретна. Тут дійсно тікають. Зараз я ще один рядочок витягну. Подивимося, як влада. Як влада. Вже перша карта. Ось влада теж на чеку. Щоб ви розуміли, влада теж на чеку. Е, останні розклади показували, що влада нікуди не збирається тікати. Але я хочу ось тут докласти. А влада далі починає нам, бачите, всі свої речі приховувати. Це за, ховає свої речі. Приховує, дурочку грає, можна і так сказати, дурку грає. Це як, як Зеленський. Ем, у нас втрати величезні, а він каже, навіть вісімдесят тисяч нема. Це, це він мав на увазі за, за півроку, чи за рік, чи як? Дивіться, влада поки що, ну, скажімо так, вона вже постарала. Ви бачите, тут е, карти, е, як вони називаються? Е, монетні. Тобто тут і трічка, і десяточка, і сімка. Тобто вони зараз спостерігають. І ці карти теж тут так показують. Спостерігають, вони на чеку, скажімо так, але я двіжняка не бачу. Саме для влади я двіжняка не бачу, тільки для слуг. І то вибірково, щоб ви розуміли, тут не всі тікають. Ось, вибірково. Напевно, а ну давайте, а хто ж туди тікає? Ну, я не бачу, що влада на чима... Ну, вони на чеку, скажімо так, на чеку, але вони знають, що все буде спокійно, тому що в них все під контролем. А давайте подивимося, хто саме тікає. Тож не всі тікають. Яке відношення вони мають до влади?
Ну, це дуже цінні екземпляри тікають, щоб ви розуміли, за яких вони переживають, бо вони багато знають. Вони багато знають. Вони багато знають. І це буде блокувати нашу владу. Тому вони і повипускали їх, щоб, тобто не заважали. Тут навіть не заважали, розумієте? Тут навіть, щоб не заважали їм. Ось. Ви знаєте, це ось чомусь мені ця карта дуже часто нагадує, е, як шампанське. Знаєте, от коли тиск, от під тиском, тут вже тиск іде у владі, іде великий тиск. Ось, і в них немає іншого виходу. Тут у нас і королева мечів, і королева, і, і це, і п'ятірочка мечів. А посередині ми бачимо блокаду. Тобто ці люди блокують діяльність влади. Багато знають. Бачите, багато може правди вийти. Ось. Багато може бути репресій, багато можуть, ну, скажімо так, звинувачень в сторону піти. І вони починають їх випускати просто-напросто. Гаразд, наступний етап. Поки що тікають ці, тіхонєчко в ліс уходять. Так? Аж і наступний який у нас етап? Який у нас наступний буде етап? Тут якась... Ага. Ну, влада теж, ви бачите, виглядає, влада теж почне рухатись. Бачите, пан Зеленський собственною особою. І бачите, ось тут я вже, от, ви знаєте, до речі, це вже не перший розклад, який показує, бачите, коли буде не втерпьош. Пам'ятаєте, виходило перед цим рядки було, двічка мечів. І там я казала, що вони на чемоданах. Там було скупчення своїх ресурсів десь. Тобто це цінні екземпляри повивозили, повиходили, свої кошти давно. І тут під перший імпульс втеча. Отут я вже бачу, це перший раз, скажімо так, минулого разу натякали. От тепер вже ближче і ближче натякають карти. Тобто, значить, має бути близько розв'язка. Хоча ми дивилися розклади інші, і воно не, не показувало. Не показувало. На даний момент, бачите, на даний момент карти показують, тут і зараз, сьогодні, дійсно, влада вже на чеку. У Зеленського, бачите, у нього дійсно підмиває. Там і ультиматум з Заходу пішов на нього.
Ну і взагалі народ України теж його не одобрям. Розумієте? Тому ось якось так виходить. Ну ось дивіться, одна і друга карта. Ось ці дві карти, вони показують, що дійсно тут може бути втеча. От вони, от ви знаєте, влада може теж дуже тихо втікти в ліс. Дуже тихесенько. Тут я не бачу, що вони там якось скандалом якийсь. Тут чекають імпульсу, чекають якогось знаку, ем, вказівки від когось. Розумієте, тут ще може бути вказівка або першого повстання, або ще щось. Тобто влада все ж таки на чеку. Хоча ми дивилися, що виборів не планується, тому що не запланували по коштам вибори на наступний рік. Давайте ось вже заодно давайте подивимося, чи розраховують зе-влада на вибори найближчим часом. Ні, не розраховує. М-м. Абсолютно. Тут все спокійно. Тут у них, я так зрозуміла, ні. На вибори не розраховують, тому і не було бюджету. До речі, бюджет і не виділили з вересня місяця і на наших військових. Тому ось так. Ну що ж, мої дорогенькі, чекаю на ваші вподобайки, а ще більше на ваші, скажімо так, відгук, на ваш зворотній зв'язок, як ви цю ситуацію бачите. Ось, дуже вам вдячна за це, тому що ви мені деколи щось підказуєте. Але я тут не бачу. Тут, знаєте, настільки все по домовленостях. Росія його не витурить, українці його теж не витурять. Ну, поки що, поки що. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної вам ночі. Все буде Україна!